І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. сто п'ять бойових зіткнень відбулося на фронті протягом доби. На Донеччині росіяни атакували на шістьох напрямках. Напруженою залишається ситуація на Покровському. тридцять штурмів зупинили наші захисники в районі Гродівки, Михайлівки та Новогродівки. Також запеклі бої точаться на Курахівському напрямку. Окупанти двадцять три рази намагалися прорвати українську оборону в районі Костянтинівки та Георгіївки. На Лиманському наші захисники відбили одинадцять ворожих атак. Неспокійно і на Харківщині. Росіяни шістнадцять разів штурмували поблизу Куп'янська. Також три бойових зіткнення відбулися в районі Липців та Тихого. За добу наші ракетники та артилеристи завдали тридцять два удари по районах зосередження особового складу окупантів, уразили шість засобів П П О та одну станцію РЕБ московитів. Також знищили три гармати, два засоби дистанційного мінування та інші важливі об'єкти ворога.